Бочоночок просто. <laughs> Лесочка ось потерлася, все треба убирати її. Обрізати треба. Дивіться, який кабанчик, а. І тянув, тянув і до бровки, ну щось хороше було. І обірвало прямо з повідцем. Ух, дивіться, яка покльовка. Ух ти. Па. Ого. Нормально. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхали на ранкову рибалку з Олегом. Хто пам'ятає? Зранку у нас пройшов дощ. Ну такий невеликий, я сказав би, але дощик був. Тому зараз має бути клювати. Швиденько розкладаємося і пробуємо ловити. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Клас, рибка там у нас кидається. Олег буде справа, я тут зліва. Спершу, мабуть, почну з столу свого. Дуже зручна ця сумка. Все приніс. Лежить в одному місці. Клас. До речі, там вже один рибак є. Почну з прикормки. У мене RealFish буде кисла груша. Я вже колись на таку ловив. Прикольно. Це яка фракція. От реально як дюшес. Потім ще буду підмішувати, якщо цієї буде мало. Фідерки будуть у мене сьогодні Force Active 4,2 і 3,9. Друзі, дивіться, Олег наматує ось таку на шок-лідер. Каже, класно. Отак он, да?
Метр, 2 метри.
Угу, десь метр, да, зв'язує, каже. І все, не перетирається нічого. Тому беріть на замітку. Катушечки, хто пам'ятає, у мене вже лежать ось в такому органайзері. От перша в мене поставлю Shimano 4000. Тут шнур, до речі, 0,12. Це зв'язав інлайн ось такі гачочки Brain, 10 номер, маленький. Така жилка 3D 0,16. Кормушка на 70 грам, відвідний. От, ну, в принципі, все. Повідець зараз покажу. А, да, обов'язково фідергамчик невеличкий. І от я довгий взяв повідець, сантиметрів, мабуть, 40. Бо тут течія. Олег уже маркується. І з наживочки в мене, бачите, такий опариш залишився. І тут черв'ячок. Почну я з одного опариша. Ось так. До речі, я вже першу закинув. Зазвичай Олег закидує. Так, друга в мене Кастмастер. Ну, це вже 5000. До речі, треба вбирати це пух цей. Тут аналогічний гачочок, ось брейновський маленький. Трішечки коротший повідець, десь сантиметрів, може 30 тут. Тут довший фідергам у мене стоїть. Теж стоп, інлайн і кормушка тут 80 грам, щоб не так зносило. І буду кидати. Олег уже теж закинув, поки кльову не було. На цю пробую черв'як, от на кінчик опариш.
Ліва закинута, направо вроді була покльовка. Ну, такий маленький тичок. До речі, зранку комарів куча просто. Це, мабуть, після дощу, я не знаю. Ну, прям кишить. Перший карась за сьогодні. Невеликий, звісно, але це, мабуть, ладошка. Ну, трішки менше. І Олег витащив такого ж. Ну що ж, по одному вже зловили. <laughs> Так сказати, з почином. До речі, це перший карась на черв'яка клюнув. Бачите? На опариш нічого, а черв'як працює. Все може далі помінятися. Наліво якась покльовочка невелика. Ледь-ледь так. Чук-чук. Так, ну це взагалі малий-малий, теж на черв'яка. Невеличкий знову. Ось, бачите, який клює. Ну, засікся добре. І знову черв'як працює. Знову черв'ячок. Я перезакинув. До речі, у Олега теж була покльовка така класна. Тянув, тянув і до бровки, ну щось хороше було. І обірвало прямо з повідцем. Отак. Але щось хороше було. У нього, до речі, на опариш клює. Таке же саме. Розмір той самий. Тут права. О, це вже більше, більше, да. Тут зайнято. Бачите, ось такий. <laughs> Бачите, її опариш теж вже розклювався. І доволі розмір більший був на ньому. А на черв'яка стабільно клює. Карасик. Тоже. <laughs> Якось так тихо клював. Прям вообще. Бачите, Олега вже покрупніше взяв. Хороший. Вже десь 6:30 і, бачите, потроху кльовчик іде. Ну, а я поперезакидував і лівий, і правий фідерок. Лівий черв'як, правий опариш. І Олега тільки що клювало. О, синець. От вам і різнобарв'я. Така була подачка. Ну, по сьогоднішнім нормально. О, черв'як. Така була різа покльовка. Тільки перезакинув, друзі, і сходу клюнув. Ну, це ладошечний. Ой, Олег сходу, дивіться. Тоже карасик, а? Який красивий. Ну, хороший. Це вже хороший. Дивіться.
А я, друзі, зв'язав ось такий сьомий номер овнеровський, бачите, модель 50339. Такий гачочок попробую на один опариш. Як бачите, вже вийшло сонце, от, а комарі все одно кусають. Олег тягає. <laughs> Все по стандарту. Слабенька була покльовка. І карась такий малий, дивно. Але темний. Засікається все. Класно. Що воно таке? Карасик. Ага. <laughs> Дивіться, як потягнув. Ну, це такий розмір більше ладошки. Ось такий. Черв'яка з'їдає сходу. Перезакидував фідера. І бачите, я кажу, на черв'яка тільки хоче клювати у мене. Хоча Олег на опариш ловить. Но він кидає трішки далі. Може метрів на 7. Щось є, друзі, щось є. Невеличке, але є. Засікся. Дивіться. Онлайн покльовка, бачите? Явно бодається. Хороший. Дивіться, який кабанчик, а. І засікся так чітко. Оп. Ну, ці гачки, кстати, хорошо засікають. Пішов кльов, друзі, пішов. Ух, дивіться, яка покльовка. Ух ти. Це такий мелкий карась. Оце він розривав. Ну, це не мелкий, ладошечний. Але клював класно. Дивіться, ага. Красень. Наклював, як, я не знаю, дурний. І, бачите, на один опариш. На один опариш. Беру так от на низи. І все. Ой, ліво клює теж. Ось ліво, бачите, як я й казав. Ну, кльов хороший.
Пішла жара. <laughs> Дивіться, Олег показує, що лесочка ось потерлася, все треба убирати її. Обрізати треба. Зараз покажу якраз, що в нього. Ось в нього коротенький фідергамчик. Тут бусинка. От, і от такий, бачите, маленький отводик і кормушечка. 60 грам. Все класно. Бачите, прикормочка. Так, права з опаришем. А ну, як тут у нас розмір? Ні, ну це вроді би непоганий розмір, друзі. Я б сказав би хороший. Ух, карась хороший. Так, ну тут черв'як щось мелкий став клювати. На черв'яка, бачите? Може, треба все-таки опариш ставити. І Олег сразу все потягнув. Угу. О. Ну тож, карасі клюють. Цепляв опаришем, а воно те саме клює. І на опариш. У Олега щось клюнуло. Вроді показує щось хороше. А ну. Карасик. Ну, хороший розмір. Хороший, бачите. Так, клює і ліва, і права. Бачите, ну, мабуть, з правої. Опа. Трошки більше. О, і Олег воно. <laughs> Паровозиком. Бачите, один опариш і карасі клюють. Так, право перезакинуто, ліво. А ну. Бачите. Тоже іноді мелочь попадається. Тільки що обірвав ще один раз гачок. От не знаю, що там таке вроді покльовка була, підсікаю і нема гачка. І підцепив ще меншого. 14 номер у мене є там. Овнеровський. Такий маленький. Пробуємо ще на нього. Олега взагалі я бачив 16-й. Зараз поставив. Ой, друзі, дивіться, який пузатий. Хороший карась. Дивіться, який бочоночок просто. <laughs> Клас. Ось бачите, який гачочок прям. Маленький-маленький. Зараз покажу. Ось бачите? Ось так от нанизую. Навіть на нього проблемно ще й. О! І от така виходить краса. Бачите?
Дивіться. Просто жор. Карасійний жор. А місто ось таке. А маленьких ми вже, я не знаю, десятка по два кожен відпустив. <laughs> Ой-ой-ой, дивіться. Підтягнув. Ох ти, оце може хороший карасик. Трішки підтягнув і сразу схватив. О, дивіться, що куди хоче погнати. Ху-ху-ху. Хороший карась. О, дивіться, який <laughs> красень. Ось бачите, хочу показати вам, що гачок маленький. Бачите, який і засікся. Карасямбіки. І Олег щось підтягнув. А ну. Карасик, да, ну невеликий. Ладошка. Покльовка, покльовка. І дощик пішов, <laughs> як я обіцяв. Щось вроді би хороше. Так толкнуло. Під дощик, а? О, дивіться, як в сторону повело. Да, це хороший карасик. Опа-па-па-па. І Олег сходив. Шух. <laughs> Дощ такий <laughs> декілька капель покидав і все. Але там чорне таке заходить. О, ну, передавали, що буде в обід. Знов під дощик. Клюєш, клюєш. Ну що ти? Це зразу тянеш, вроді би таке тяжоле, а потім воно якось тільки спливає все. Та ні, вроді би щось нормально. О, бачите, даже боднулося чуть-чуть. Ага. Ну такий, ладошка. То перед цим 4 штуки ті, що відпускав. Час під дощом почне клювати. Бачите, оці клюють один за одним. Я вже їх і не знімаю. Ух, бодається у Олега воно. Ой, красень.
Щось таке, друзі, підцепилось. Хороше. Зачепив його ззаді, понятно. А я думаю, щось хороше тяну. Воно ось, бачите, як я його піймав. <laughs> Рядом був. Карасі, карасі, клюють, як дурні. <laughs> Бачите, ліву витащив, права воно клює. Такий спортивна рибалка пішла на розмір невеличкий. Оце щось було покльовка. <laughs> Оце склював. Ну дьорнуло дебело. До речі, можна таких маленьких карасів поналавлювати і десь запустити до нас в болота на плавнях. Якось дощик пройшов і не так стало жарко. І комарів, до речі, щось нема. Є права, бачите? Пум-пум. О, бачите. Такий вийшов. <laughs> Ладошечний. До речі, хочу з'їздити на окуня, попробувати. Як вам такі взагалі відео подобається? От, бо хочу свій спінінг, у мене там наживки є прикольні. От, і хочу онлайн покльовка Оля. І от хочу його випробувати, як він. Та й вже давно не ловив окунів, це аж взимку було. Цікаво, мені подобається спінінг. Хоч не дуже вмію на нього ловити, але подобається капець. Особливо, коли такі хороші, як дьорнуть. Ух, клас. І в мене, бачите, воно клює. Опа! Олег перейшов на черв'яка. А у мене на опариш, кажу, клює один за одним, але розмір, блін, маленький. Бачите, от такі ось. Прям вообще малі на точку прийшли і стоять. Щось упирається, друзі. Чи це я, мабуть, себе піймав свою кормушку? Да, це я піймав себе. А я там думав. <laughs> Капець. Зараз вам покажу. Це, бачите, на другу клюнула плотва, а тут витягнув карася. Угу. Так, перезакинув. Олешки теж щось. Каже так, бух. Він перед цим казав, що оця слизь, що кормиться лящ. Може, лящ вже на точку підходить. Ну це карась. Кабанчик. Оп, Олега знову щось хорошеньке. Ну, карась, наверное. Угу. Хороший. Черв'ячок.
Бачите, друзі, чим я казав, що класно, коли така сумка, що вона водонепроникна. Ось. Дощ ішов і нічого, вона тільки зверху ось поляпала, а так не промокла. Клас, клас. Я вже один фідер зложив, бо реально не встигаю. Цей малий карась просто задалбує. Пробував тільки що черв'як, все одно він клює на черв'яка. Зараз знову прийшов на опариш і теж по одному кладу. Бо якщо багато, то реально от він сразу прям клює на забросі. Бачите, дощ іде невеликий. Класно, не жарко. Кльов іде. Рибки вже трішки підловили. Де вона там клює вроді би. Якось так. Оце дощ спустився. Ну що ж, зараз покажу вам, скільки ми надубасили. Підтягну тільки фідером. Дивіться. Опа. Ого. Нормально. Ох. Зараз пересиплю. Все, друзі, пересипав. Дивіться, карасі такі хороші. Ось. Відерця надубасили. О, такі всі мелкі ми повипускаємо. Оп. Клас, клас. От така вийшла рибалка. Дякую за перегляд. Пишіть там коментарі, ставте лайки і чекайте нове відео. Пока-пока.